8 годин історії, так? Шановні батьки, сьогодні ви присутні на святі своїх дітей. У них сьогодні свято. Шановні учні, я вам сказав, дорогі мої діти, ми з вами були всього 2 роки із ваших 11. Але це були роки вашого становлення. І я прагну, щоб всі наші з вами уроки були уроками становлення особистості. Ми багато з вами говорили про історію, ми не могли не говорити з вами про людину, ми не могли не говорити з вами про успіхи і невдачі. Ми говорили з вами про життя. І отак кожен раз, кожен урок, кожен місяць, кожен семестр, кожен рік ми з вами підійшли ось до цього моменту. Я не люблю такий вираз «ви вступаєте в доросле життя». Тоді виходить, а що ж вони робили тут 11 років? Вони переходять в нову фазу їхнього життя, яке називається самостійністю. І ось тут я завжди вам говорю таким афоризмом і хочу сказати ще один афоризм. Ви будете в цій фазі здобувати все, що ви будете вважати потрібним. Запам'ятайте, хто не стукає, тому не відкривають. Хто не пробує, у того не виходить. Тобто зробіть так, щоб все, що ви запланували, ви змогли здійснити, тому що те, що ви зробите, це буде фундамент вашої наступної фази, вашого наступного життя. Бажаю всього самого-самого доброго. Чесне слово, мені вас буде не вистачати. І, в гості я прийшов, так? Я ж прийшов не з порожніми руками. Я приніс додатки до ваших атестатів. Атестати ви отримали, а додатки поки що це таємниця. Я ці додатки передам вашому класному керівникові, тоді хай вона розпоряджається ними так, як захоче.
Продам. Дякую, вітаю.